Всім доброго дня! Сьогодні 19 жовтня, і я сьогодні сажу озимий часник. Висаджую озимий часник. Значить, покажу вам, як я це буду робити. Я висаджую часник сорту Любаша. Мені цей часничок дуже подобається, до вподоби. В нього такі помірні зубчики, і невеликі, і не занадто маленькі. От, ну і в зберіганні він мені, так би мовити, теж підходить. Значить, показую, ось такий у мене посадковий матеріал. От, ось такі зубчики. От, я їх тільки що розібрала головки. От, головки розбираю перед тим, як маю садити. Не розбираю головки за тиждень чи там за 5 днів до посадки, а перед тим, як маю садити, розбираю головки. Для чого це роблю? Це робиться для того, щоб оце донце у зубочку, оце маленьке, бачите, ось воно, щоб воно не засохло. От, воно в головці якби зберігається, бо там ще є такий корінчик, ще підсохший може бути. От, а якщо ви розберете занадто рано ці головки, якби підготовитеся заранше, то це донце може засохнути, і тоді часнику буде важче прижитися в землі. Значить, ось такий часник буду сьогодні висаджувати. Значить, показую вам свою ділянку, на якій буду його садити. Ось я вже підготовила ралки, поралила ось такі ралочки. От, насипала в них, значить, трошки піску я додаю. І осіннє добриво добавлю суперфосфат подвійний. Я вже його показувала не раз, я ним користуюся. От, і часник любить таке добриво. Ось показую, як воно виглядає такими сіренькими гранулками. Значить, суперфосфат подвійний – це добриво тривалого розчинення, довготривалого розчинення. Коли ви його внесете в землю, воно діяти буде не зразу. Значить, діє воно, розчиняється і буде діяти десь через 2-3 місяці. Коли оці гранулки розчиняться в ґрунті, будуть йти дощі, зимою будуть сніг, опади, і от вони розчиняться в ґрунті десь уже якби під весну. І от тоді, коли вже часник наш якби відчує, що весна вже приходить до нас, от, починають проростати, от тоді і якраз і діє це добриво суперфосфат.
Значить, ділянку, трошки про ділянку. Ділянку треба вибирати під часник. Значить, там, де росли у вас кабачок або гарбуз, перець, горох, квасоля. От, бажано кожен рік робити сівообмін, як називають. От, часник не садити на одному і тому ж місці. От, значить, ділянку підготовлюємо приблизно десь за 2 тижні. У мене ділянка була підготовлена, я вже показувала в своєму відео. У мене було відео про сідерати на моїй ділянці. І от ми ті сідерати туди вже в землю заробили і підготували ділянку. Значить, що ще хочу сказати? <clears throat> Посадковий матеріал треба вибирати, щоб зубчики були не пошкоджені. От, маленьких зубчиків я не сажу. Ну, тут і нема маленьких. Як бачите, показую вам, тут маленьких і немає. І хочу показати вам ось така головка цього сорту часника Любаша. Ось вона, бачите, які в мене були часничинки, ось ці корінчики ще тут є, якби. І от я такі головки розбирала. Я не люблю великого часнику. От мені цей сорт до вподоби, і він якби і зберігається в моїх умовах, якби, ну, мені підходить він. Ну, і він і запашний, і їсти, і не такий пекучий, як ото є, що в рот тільки візьмеш, воно все обпікає. Значить, ось такі зубчики зараз буду висаджувати. Значить, суперфосфат подвійний додавала. Зараз посажу зубчики і потім покажу вам, що ще добавлю в посадкові луночки. Значить, потикала я свої зубчики часнику. Ось бачите, подивіться як. Значить, хочу сказати, лунку посадкову я роблю глибиною десь 10 сантиметрів. 10-15 отак приблизно глибина посадкової лунки. От. А зубчик від зубчика сажаю, ну, десь приблизно сантиметрів до 10. Ось бачите, отака відстань десь тут сантиметрів десь до 10. Отак от я роблю 10 до 10.
От. Ну, це така інформація. Люди, які старшого віку і в яких є ділянки, городи, звичайно, все це знають. Але ж є і молоді хазяїни, які не так давно займаються вирощуванням цих культур. От, так що для цих людей, можливо, ця інформація буде якраз в пору. Значить, ось так я роблю. І хочу ще, значить, що я ще додаю? Ось у мене є, тут, бачите, попіл. Попіл із деревини, яка згоріла. От. Він у мене пересіяний. Я завжди попіл пересію через сито. От, ось показую, він тоді такий. Зараз візьму лопатку. От дивіться, бачите, пересіяний попіл, він тоді без оцих всяких дручків, камінчиків, гарний такий попілець. От. І всі ми знаємо, що в попелі дуже багато поживних речовин для вирощування рослин. От. І часник теж любить, якби, щоб у нього додати йому попіл цей. І я зараз у цю посадкову лунку трошки добавлю оцього попелу. Значить, скільки я додаю? Отак беру, дивіться, отак. І так от трошки, якби отак, наверх часничку, отак, наверх часничку, отак припудрюю, якби трошки, зовсім трошки треба його. От. Тут є всі поживні речовини, і калій, і кальцій, і фосфор, і мікроелементів багато у попелі. Так що всі знають, що попіл – це, ну, дуже така речовина, яка для вирощування рослин дуже корисна. От так трошки, бачите, як прямо по поверхню часнику, отак, о, трошки його підпудрюю. Прямо рукою беру і припудрюю. Чого роблю по поверхні? Того, що зараз я цю лунку зароблю, так, часник в землю туди закрию. От, і цей попіл якби буде трошки як над часничком. Коли будуть іти дощі, опади, значить попіл буде змиватися дощами поступово і буде туди поживні речовини будуть проходити до укоріненого вже коріннячка. От. Значить, що хочу сказати по погоді. Значить, погода, подивилася погоду на майбутній тиждень, то там Якби трохи буде потепління один день до плюс 15, а то так, плюс 10-13, але ж ночі все одно холодні. Вночі плюс 4, плюс 6, ну та й вдень плюс 15. Скільки воно там буде? З 12 годин дня до 3 часов дня. Отак от. Може буде і буде тих 15. А ночі холодні, вітер холодний, так що я посадила вже свій часник. Так, зараз зароблю часник землею і тоді підключуся, покажу вам, як буде виглядати діляночка моя. Так, ось так виглядає ділянка з часником. Значить, закрила часник ґрунтом, вирівняла діляночку, отак грудки порозбивала, трошки якби так уплотнила зверху. От, і все. На цьому часник все. Замульчую його трошки пізніше, як уже почнуться приморозки. От, ну, опаде листя, буде чим замульчувати. І хочу показати вам, тут у мене ось, я ставлю собі, бачите, отакі мітки, колочки такі, де посаджений часничок, де закінчуються рядочки. Через те, що за зимній період призабудеться, де воно що, я завжди собі ставлю такі міточки, якби. І в мене ось тут осталися ралки ці, під часник робила, ну, трошки не хватило. Я посадила собі цибульку. Ось, бачите, цибуля кущовка на зелену, на зелень, як ми говоримо. Значить, все те саме, тільки кущовочка сажу я отак, бачите, частенько її. Цибулька від цибулинки десь, ну, 1,5 сантиметра. Отак от. А так все те саме, трошки піску, трошки суперфосфату і зверху теж припудрила її оцим попелом, древесним попелом. І зараз грабельками закрию ґрунтом, от, уплотню і все. Трошки посадила цибулі цієї кущовки оце зараз, восени, і трошки залишила, посажу навесні. І буду з цибулею. Отак от, значить, бажаю всім доброго здоров'я, сажайте часник, цибулю, гарних вам врожаїв. На все добре, до нових відео.